Штучний інтелект і чат-боти за останні 2 роки набрали неабияку популярність. Вони стали невід'ємною частиною нашого повсякденного життя. І на кожній презентації смартфонів ми тільки те й чуємо.
Mobile AI, AI, AI.
Galaxy AI, AI,
Поки Apple може лише обіцяти, Samsung взяла і зробила. І не колись десь там, а вже на старті продажів своїй новій лінійці Galaxy S25. Наскільки це вдалось і взагалі чи виправдається така велика ставка на ШІ функції в Galaxy S25 Ultra, треба розбиратись. Що ж, розпочнемо. Дизайн не зазнав суттєвих змін, проте вони є та стосуються форми. У порівнянні з попередником S25 Ultra отримав більш прямі грані та округлі кути. Як на мене, це позитивно повпливало на взагалі зручність хвату та повсякденне користування. Мені б особисто хотілося ще більшого закруглення, але най буде. При цьому загальний дизайн не втратив ідентичності. По задній кришці всі зрозуміють, що у вас за бренд та яка це за лінійка пристрою. Фронтальна панель – це суцільний 6,9 дюймовий дисплей, але з тоншими рамками, аніж у попередника, що дозволило його вмістити у корпус майже таких самих розмірів. Матриця дисплея змін не зазнала, тому зупинятись на ній не буду. Оновили захисне скло на Corning Gorilla Armor 2, обіцяють покращений захист від падінь і стійкість до подряпин. Як бачите, за пару тижнів користування не з'явилось жодної подряпини. Блок камер на задній частині змінився. Металеві накладки на модулі, на мою думку, виглядають масивніше, аніж це було в минулому поколінні. Вони нещільно прилягають до корпусу, навмисно створюючи ефект левітації. Тому між цими модулями активно буде збиратись пил та ворс. До того ж, Джері на своєму відео показав, що ці накладки кріпляться лише з допомогою клею, чого не повинно бути, враховуючи сегмент пристрою. А от чи буде це створювати додаткові проблеми власникам S25 Ultra в довгостроковому користуванні, ну, поки важко відповісти. Матеріали, в принципі, залишились такі самі, як і в минулому поколінні. Рамка з титану, матове скло на задній кришці, яке так само збирає відбитки пальців. В цілому, загальна якість збірки гарна, відчуття від матеріалів приємні. S25 Ultra доступний у чорному, сірому, срібно-білому та новому срібно-блакитному кольорі. Треба віддати шану команді Samsung, яка працює над промо-матеріалами. Перший раз зустрічає максимальну ідентичність по кольору на 3D-рендері та вживу. Хоча буду відвертий, наживо цей колір виглядає куди цікавіше. Він глибокий і розкривається при взаємодії зі світлом та оточенням. При яскравому освітленні здається трохи світлішим і з холодними нотками, а при слабкому освітленні набуває темнішого, більш насиченого відтінку. S Pen, до речі, також має колір та відтінок смартфона, що підкреслює гарну увагу до деталей.
Варто прокоментувати зручність використання, бо я в черговий раз запевнився, що великі смартфони, ну от явно не для мене. З моїм хватом та долонею середніх розмірів зазвичай підкладаю мізинець під нижню рамку, аби підтримувати смартфон. В такому положенні великий палець дотягується до кнопки живлення та половини екрана. До гойдалки гучності дотягнутись без перехвату неможливо. Враховуючи, що все це відбувається на вулиці, в русі, у мене було декілька кризових моментів, де я ледь-ледь не випустив смартфон. Найголовніша думка про те, що для таких категорій користувачів, як я, які хочуть отримати максимум від преміального смартфона і при тому мати компактний розмір, Samsung не надає жодних опцій. І тому мені треба буде робити складний вибір, можливо, навіть дивитись в сторону конкурентів, тому що Apple або Google мають компактні прошки. Не виключаю того факту, що я можу не входити взагалі в цільову аудиторію цих користувачів саме цієї моделі, ну або просто не розуміти всієї філософії. В порівняльній таблиці помітив, що вага зменшилась на 14 грамів. З однієї сторони, здається, не суттєво, але ці грами сильно впливають на комфорт в повсякденному використанні, особливо враховуючи розміри смартфона. S Pen отримав невеликий даунгрейд. Тепер він не має Bluetooth, тому робити фото або гортати презентації не вийде. Загалом я його використовував, аби робити нотатки, малювати, трохи писати. До речі, навіть мої каракулі алгоритм чудово розпізнає. Інколи використовую перо, аби редагувати фото. Буде цікаво почути власників Ultra, як часто ви використовуєте S Pen та для яких саме задач. Samsung нарешті вирішила остаточно відмовитись від Exynos, який був доступний в деяких регіонах. І для нас це неабияке свято. В порівнянні з минулим поколінням Snapdragon 8 Elite дає суттєвий приріст. Тільки в одноядерному тесті різниця між поколіннями в 1000 балів. Для тих, хто полюбляє грати на смартфоні, зверніть увагу на синтетику графічних ядер. Pixel 9 Pro зі своїм Tensor G4 не дотягує навіть до результатів S24 Ultra. Більшість модулів камер залишились незмінними. Покращили лише ультраширококутний модуль, він тепер на 50 мегапікселів. Покращили певні алгоритми обробки, розширили інструменти для редагування та деякі додаткові функції, про які далі піде мова. Інтерфейс застосунку камери простий та інтуїтивний, є три режими якості. В 12 мегапікселів є багато варіацій зуму, чого немає в режимі 50 мегапікселів і тим паче 200 мегапікселів.
Зазвичай використовував режим 50 мегапікселів. І мені дуже часто не вистачало кнопки оптичного зуму X2 або X3. Так, я розумію, що його можна робити вручну, але на це витрачається дуже багато часу, і ви можете не встигнути спіймати той самий ідеальний кадр. Для профі є Expert RAW. Це по факту окремий застосунок з широким інструментарієм та можливостями. Фото в RAW форматі можна редагувати безпосередньо в галереї. Звісно, це не Lightroom, проте, якщо виникає ситуація, що треба підкоригувати щось швидко, є всі базові налаштування. Наявний приклад, який рівень наближення дає телефотокамера. Покращили функцію редагування фото з допомогою ШІ, яку ми зараз протестуємо. В мене є нічне фото, на якому я хочу прибрати будову на задньому плані та відображення на воді. Ну, цілком непогано. Якщо придивитись на місце будови, то відтінки відрізняються. Давайте ще на цьому прикладі. Хочу прибрати хлопчика на велосипеді на передньому плані. Подивимось, наскільки алгоритм впорається з патерном плитки і тінями. Результат не то щоб прям ідеальний, але гарний, навіть на стику двох різних видів плиток. По зйомці відео також є режими для професіоналів з додатковими параметрами і широким вибором інструментів. Бітрейт відео 4К 30 кадрів на секунду, 95 Мбіт за секунду. Ще одна функція, яка буде корисна професіоналам – зйомка відео в лог форматі. Він дає неабияку можливість погратись із кольорами на постпродакшені. Різницю ви бачите на екрані. Підводячи висновок по камерах, багато функцій, інструментів, можливостей. Мені взагалом досвід використання сподобався, бо мене як користувача ні в чому не обмежили, і неважливо, якого я рівня, які мої запити, які мої потреби. Весь процес від зйомки до редагування можна зробити, використовуючи лише один пристрій. З виходом лінійки Galaxy S25 була випущена оболонка One UI 7, яка працює на основі Android 15. Вона поки що знаходиться в беті, проте вже з 7 квітня поступово буде доступна для інших пристроїв Samsung.
З головних змін це оновлений інтерфейс та редизайн багатьох елементів, екрану блокування, його кастомізації, віджитів. З'явилась функція Now Bar, яка містить монітор активності певного застосунку на фоні. Оновили головний екран та іконки, можна створювати більші теки. Шторка налаштування зазнала змін, її можна гнучкіше кастомізувати під свої власні потреби. У мене не було досвіду використання минулої версії One UI, але більшість елементів я вже десь бачив, тому звикати довго не прийшлось. Загалом за пару тижнів користування враження позитивні. Все працює плавно, є відчуття, що Samsung намагається максимально відполірувати оболонку перед її повноцінним релізом. Загалом, великою частиною оновлення операційної системи та взаємодії зі смартфоном є розумні функції, або, як їх називає компанія, Galaxy AI. Функцій насправді багато, тому зупинюсь лише на деяких з них. Автоматичні переклади розмов у реальному часі та транскрибація голосових повідомлень. Можна обрати мову, на якій ви розмовляєте, та мову співбесідника для перекладу. Це повинно працювати в реальному часі, проте українська мова відсутня для вибору. Інструменти для роботи з текстом, використовуючи клавіатуру Samsung. Можна перевіряти граматику, змінювати стилістику або генерувати текст по короткому опису. Подібні функції доступні в нотатках, але додатково можна згенерувати підсумок та переклад. Drawing Assistant. Якщо ви хочете відчути себе в ролі художника, ви можете намалювати ескіз, придумати текстовий опис, а всю креативну частину та реалізацію візьме на себе ШІ. До речі, всі зображення помічаються, що цей контент згенерований. Погано, що неможливо додати певні деталі на вже згенероване зображення. В цілому це непоганий спосіб зайняти себе або дітей на певний час. Brief Now. Алгоритм аналізує активність користувача, на основі якої робить рекомендації зранку, вдень та ввечері. Зазвичай тут пропонуються рідні застосунки, погода, здоров'я, фото, проте мені пропонували й певні плейлісти в Spotify або релакс-відео в YouTube. Найголовніша функція – це інтеграція з Gemini на рівні операційної системи. Лінійка смартфонів Galaxy S25 – це одні з перших смартфонів на ринку, які дають таку можливість, так ще й з повною підтримкою української мови. Насправді сценаріїв та варіацій для використання безліч. В закладі я замовив салат та напій, запитав у чат-бота, що це може бути, він мені почав накидувати варіанти. Як тільки дав йому невеликий контекст і уточнення, без жодних вагань він вгадав, що це напій узвар. По салату в мене був трошки складніший запит, аби він не тільки вгадав, що це було, а ще й зберіг мені рецепт одразу в нотатки.
І це тільки на одному прикладі. Gemini може взаємодіяти з рідними застосунками Samsung, Google та навіть Spotify. І взагалі він достатньо активно вдосконалюється, додаються нові функції. Наприклад, на момент запису цього відео вийшло оновлення до другої версії. Аби розкрити весь потенціал Gemini на повну, є Advanced версія. Власникам смартфонів Samsung надається знижка в 6 місяців безкоштовного користування. Далі 910 гривень на місяць. Ера цифрових сервісів. Що тут сказати? Ємність акумулятора залишилась така сама – 5000 мАч. Швидкість дротової зарядки 45 Вт, бездротової 15 Вт, реверсивної 4,5 Вт. По дроту за 30 хвилин можна зарядити до 65%. Приблизно за одну годину майже повністю. При моєму сценарію використання, коли я користуюсь смартфоном лише зранку та ввечері, мені вистачало його на повноцінних 2 дні. На прикладі 9 березня, коли активно тестував камери, за 2,5 години використання пішло до 30%. Якщо ви не граєте в ігри та не витрачаєте даремно час на скролінг соціальних мереж, то розрядити S25 Ultra за повноцінний день ну от майже неможливо. Якщо казати спрощено, то формула Samsung в цьому році виглядає наступним чином. Взяли минулорічний флагман, освіжили дизайн, поставили топовий процесор та трохи покращили камери і додали ШІ функцій. Вийшов Galaxy S25 Ultra. Взаємодія з Gemini та його інтеграція в операційну систему відчувається безшовною, враховуючи, що це взагалі окремий продукт Google. Великою перевагою є повна підтримка української. Звісно, деякі функції працюють не ідеально, проте вони покращуються. Якщо ви точно розумієте, що ви будете використовувати всі ці функції на максимум, ну тоді взагалі купляйте без вагань. Якщо ви розумієте, що функції камери для вас не такі важливі, придивіться до Galaxy S25. Там працюють всі ті самі ШІ функції. Чи виправдалась ставка Samsung на штучний інтелект? Це покаже час та кількість продажів.